Але я ніколи ні на кого не працював, Типа, я десь приходив, щось робив, гроші забрав і уходив. Я Я житті тільки один раз попробував на когось, працювати, я офігел, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені зробити, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько та денег. Отстрою. Вони такі, так, да, ні, обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходить, бартер. просто так сказали, тобі конем огород, а ти мені то-то зробиш. А У мене немає такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меду. Ну, давай, тоді я тобі коням спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те же саме, ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок. У нас на ставці рибу розвели. форель. Ось тобі утечка на лови. Ми тебе навчимо, як ловити. І ти словиш рибу, і навіть тобі в сусіднє село не треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю її зловити не можемо. Надо, что ти ловив. От. Ти мені за це 300 не знаю. Чого, 300 бджіл, Дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.